U G C. Що це взагалі таке і чого він сьогодні так класно набирав обертів і він дає класні результати бренду? U G C – це User-Generated Content, контент, який створюється вашими підписниками, фанатами, користувачами, покупцями, тобто всіми тими людьми, які з вами взаємодіють. Сьогодні він став одним із крутих інструментів, які працюють для бренду, і для в мене особисто є для цього певні пояснення. А перше – це довіра. Довіра людей, вашої аудиторії до такого контенту, бо аудиторії вже надоїла ця реклама, ці блогери, колаборації, і тому вони довіряють звичайним людям, вони бачать, що люди користуються, дають класний результат. А, і я хочу. Я хочу, чому подружка купила крем проти зморшок, і в неї зморшки пройшли, і я хочу, піду і я куплю. Тому це працює саме на довіру. А друге – це аутентичність контенту, тобто U G C дають такий унікальний контент, це не контент, який робить нам, наприклад, контент-мейкер по технічному завданню, да, від певної там мети цього контенту. U G C дають контент так, як вони його бачать, і це, звісно, таки підкуплює людей, формує лояльність до вашого бренду. Третє – це соціальний а, доказ. Якщо люди бачать, що вашим продуктом реально користуються, він реально бере якийсь певний спрос у вашій аудиторії, вони будуть хотіти його купляти, а, також ним користуватися і робити відповідні ам, відгуки. Якщо ви захочете ваших U G C, даєте їм якісь знижки, наприклад, в моєму кейсі ми зараз даємо знижку на за фотовідгук, за відеовідгук і навіть за спільну публікацію. Якщо ви також це робите, то люди будуть хотіти, їх буде це спонукати робити такий контент, і ви будете просувати ваш бізнес, заощаджувати гроші на таргеті і на блогерських колабораціях. Ну і хочу зробити такий висновок, що U G C працює, тому що U G C – це про людей. Я вам дуже раджу це використовувати, цим, користуватися цим контентом, але, будь ласка, U G C – це не те, що зараз дівчатка, контент-мейкери беруть гроші за створення цього контенту, віддають вам відео. Для таких випадків ви можете найняти S M M-менеджера з командою контент-мейкера і робити такий контент в їхньому обличчі, скажімо так. U G C – це все ж таки саме про ваших покупців, ваших підписників, фанатів, як я сказала на початку відео. Саме вам треба подумати ваші стратегії, ваші комунікації в скриптах, як спонукати таких людей, взаємодіяти з вами і створювати вам от такий а, контент, відео, відгуки, фото, відгуки і а, поощряти за це. Ось, будете економити грошики, якщо будете працювати з вашою аудиторією.